Привет, мужики. Вот таку циркулярочку роблю. Невеличка, розклинюючий ніж, мотор. Пишеться на йому два і п'ять кіловата на двісті двадцять вольт, але щось він не може запуститися. <clears throat> Треба додати конденсатори. Отакий розклинюючий ніж із металу три міліметри листового. Пилка Атака. Маркировка закрита флянцями, ну але вона трьохсота, посадка тридцять два, двадцять чотири зуба. <clears throat> Ось така конструкція, каркасик з фанери із брусків, основа з металу зварена. Ось такі болти дванадцятка прорізані, пази для натяжки ремня. Тут теж болти дванадцятка. <clears throat> Отак зафіксований розклинюючий ніж, приварений швеллер на чотири болти вісьмерку. Законтрагаєно все. Вроді би виставив чітко. Двохручейний шків на Б-профіль. Ну щось воно навіть на одному не може запуститися. <clears throat> Як зроблю вже зроблю станіну, поставлю конденсатора потужнішого на більш мікрофарад. Може буде работать. Там конденсатор, якщо видно, на сорок мікрофарад. Треба поставити більше.
Ну що ж, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Наступне відео буде, <clears throat> як вже буде столешня, точніше станіна. І побачимо, чи він буде запускатися. Все, пока.